Владиславу майже тринадцять. Хлопець вивчає німецьку та цікавиться фотографією і програмуванням. З майбутньою професією іще не визначився, однак хоче навчатися за кордоном. Влад – один з тринадцяти учасників нового проєкту Generation Plus в Хмельницькому.
Десять професій, ти не знаєш, яку тобі вибрати, тобі всі подобаються. Ну, тут не допоможуть якраз з цим. От. Я думаю, що це буде дуже корисно.
Проєкт Generation Plus діє в Україні чотири роки. В основі програми кращі світові практики профорієнтації та модель кар'єрного розвитку, розроблена іноземними фахівцями. Понад дев'яносто відсотків випускників проєкту вважають, що він допоміг визначитися із майбутнім вибором професії.
Проект наш дуже цікаве охоплення має. Це професійні профорієнтаційні навички дітей, які будуть планувати здійснення своїх мрій та бажань, стажування за бажанням дітей у тих закладах або установах, організаціях, де їм подобається. Це і екскурсії. І дуже велика частина наших занять буде належати саме часу по психологічній допомозі. Назва проекту Generation Plus з англійської це покоління, тобто повністю новий шлях нового покоління нашої молоді до своєї самореалізації.
п'ятнадцятирічна Діана – волонтерка. Дівчина допомагає одноліткам з інвалідністю.
Я хотіла би, щоб наше місто ставало доступнішим з кожним днем. У мене мама дефектолог, і я дуже нею пишаюся, і тому я би хотіла бути хоча б трішки похожа на неї. І хотіла допомагати таким людям. Оскільки після війни у нас буде дуже багато людей з інвалідністю, і їм потрібно буде навчитися сприймати себе.
Лілія Чумаченко з Херсонської області. Дівчині сімнадцять. Вона навчається на маркетолога і в цьому проєкті має власну мотивацію.
Сюди я прийшла, щоб самовдосконалитися, створити якісь нові ідеї, проекти, не бі-, не боятися якби виразити свої думки. Я планую далі розвиватися маркетологом. Я хочу більш навчитися бути розкритою в суспільстві, комунікувати та розуміти думки інших, що від мене хочуть. Є і мрії, і цілі, я якби стараюся їх дотримуватися і думаю, що досягну.
Усі охочі, кажуть організатори, ще можуть долучитися до проєкту. Для цього потрібно заповнити Google-форму в телеграм-каналі «Файно». В Хмельницькому зустрічі учасників Generation Plus відбуватимуться щонеділі в обласній бібліотеці для юнацтва. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.